Друзі, бачите, він сіє, що сіє, далі дивіться відео. Трішки вам покажу. Почали сіяти. Дякуйте Віталію, що він нам зараз позичає сівничка. І ми трошки можемо попрацювати. А ви, друзі, підписуйтеся, ставте лайчики і дивіться далі нас. Ну, далі дивіться відео. Так що всім гарного, мирного дня. І дивіться далі, підписуйтесь.
Это городи двоє.
Не порпайся там.
Оце йду, оце йду купай.
М?
Ну там. Купай. А. Ага.
Нічого не бачу, ще світло не включила.
А!
М.
Посмотри до меня.
М.
Паня. Я все. Это укусил как папа, да? Да? Я не. Да. Да.
Вітя, відійди.
Бабай.
Вітя. Відійди.
Ня.
Да.
Куди пішов? Тік сюди. Сюди йди.
А, тітя Галя воно є, бачиш.
Тікай, бо диви, тьотя зараз буде кричати. Тікай до мами.
Та не буде кричати.
Та боже, хай не раз.
Это скафе.
Там дядя буде кричати.
Это скафе.
Да, беззубий?
Да.
Ой-ой, щось далеко.
Аж туди до садка, наверно, чуєш? Поняла.
Это. Олег, Олег, Олег! Олег!
Ой-ой, снайпер.
Стой. Ай, цукерку.
Це ви по траву ходили?
Знизу.
Покропив, а.
Знизу. Ззаді.
Друзі, сіємо, сіємо е, суданку тут. Вітя, присядь. Сіємо, сіємо суданку, вже трошки туди до берега пішов сіяти. Денис дивиться, чи воно сипе гарно, щоб було все по феншую. Падалішньої, да? Ну. Ну-ну. Так що ось так.
Перельот.
Оба. Красота. Весна. Вже зараз пам'ять закінчиться.
А там десь ями попадуть.
Да. Да, Вітя?
Опять. Де тільки?
А, да.
Кучеравий, треба постригти.
Де?
Не надо!
Не надо.
Ворона залетить.
Не потрібно.
А, де, біжать. Все за п'ять хвилин. І так через нього перелетить.
Ось так.
Дивися прикольно.
А, і не буде я цього року сівалкою катати.
Вже такий пирій,
Чого?
Ну.
але гарно як. Ого, як упав.
Куп'ю.
Не бийся, Ростислав.
А попробуй дожени.
Да? Пока?
Ага.
На сьогодні. Да-да. <laughs> А, а, а ззаді написано Шевченко. А ну обернись.
Я знаю.
Да? Да.
Да, а вітер Роналду.
То ви що, футболісти? А де твоя кепка є? Все, друзі. Покажу далі, дивіться відео, я вам склею буде трошки суданки, трошки сої.
Оці.
Що ти хочеш?
Не вот так трошки зубом або.
З тим зубом, з тим ростиком.
Ти попригунчика не загубив? Де твій попригун?
Так що сіють суданку, а я пішла щось друге робити.
Де попригунчик твій?
Так що, друзі, якось так. Як побіг. От-та-та-та-та. Десь, бо вони суданку цю розсиплять, то получите потім. А добре, що пирій.
Не снайпер.
О!
Все, друзі, дивіться далі відео, а я вам буду показувати трішки, що там і де там.
Це Агатка! Агатка, вот, ловите.
Дивіться далі.
Що, вже нема попригунчика?
На, на.
Друзі, привітики, привітики. Катається Петя там у березі дисковою, дискує трошки города, бо щось після цих дощів дуже виліз бур'ян. І Петя його перебиває, бо дуже прям зелене, бачите? От, так що якийсь вітер зірвався. Зараз попробую вам зблизити. Тоді будеш е, сіяти сою. Хоче його передіскувати десь там. Видно, не видно вам Петі, бо я не бачу. Сонечко світе і мені не видно в камеру, чи, чи вам видно, чи не видно. Так що, друзі, підписуйтеся, ставте лайчики. Дуже зараз все зелене, класне. Ось тут буде сіятися соя. Не знаю, скільки нас там хватить цієї сої. Плануємо ніби всіяти все. Бачите, трішки зелене. Такий вітер, мабуть, вам дуже добре смагає по, по цьому, але вибачайте, дуже вітер зірвався. Так що, друзі, ось таке. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Та й хорошо, дисковою собі перебив, бо скородили вже давненько. І щось не дуже воно так заскородилося, але то таке. Так, друзі, ось вони вже сіють.
Я
Тут сою. Приїдуть, покажу. Оце вони вже, оцей кусочок вже засіяли, я так розумію. Дуже бистренько все роблять, бо нема коли.
могу звати.
Що хочеш?
Звати.
Привіт, махай.
Привет.
Махай привіт. Ти мені кульбабку даєш? <laughs> Да?
А ну.
Хлопці також прийшли, <laughs> як завжди.
На, of
Зараз під'їде ближче та й вам буду розказувати далі. Взяв собі стільчика, да?
Да.
І все. І настоящий пацан.
Я хочу я
Да?
Я кую.
А ти король? <laughs> Я думала, ти тракторист.
Ой, ну, дай мені.
Таке якесь вітрисько сьогодні, що це капець. А сьогодні в нас двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого. Ми працюємо на нашій землі завдяки нашим хлопцям З С У і дівчатам. Хай Бог їх береже. Ось так працюють наші хлопці. Денис сьогодні залишився вдома, не пішов в школу. Працюємо на домашній землі.
Куди?
А Денис, Денис сіє, а Вітя і Богдан пішли в школу. Але вже така пора, що вони вже скоро будуть також вдома. Денис дивиться, щоб падає зерно, не падає, чи не забилися ці сушники, вроді б так називаються. Що?
Що мені?
Тебе показати? Зараз покажу.
Я вже куди?
О, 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 так тобі. Клас. <laughs> Дітки є дітки, гратися хочуть. Бавляться, де можуть і як можуть, да? Да-да. Так що ось так, працюємо. Ще трішки вам щось покажу, як е, сіємо ось туди далі. І вони, мабуть, вже обсіяли, бо бачу, що таке, така полоска. Ось, бачите, така полоска. Мабуть, це вони вже обійшли, таку обсіяли, а тепер тільки так ганяють. Я так думаю. А там як вони зробили, як вони вирішили, будемо бачити.
Де? Куди?
Заспокойся. Кирил з нього дражниться рьова карьова, той плаче. Вже дерева позеленіли, гарно робиться. Але вітер сьогодні шмагає. Затолоче, тоді я не знаю, що це там буде садитися. Гарбузи, мабуть, посадимо. Опа, все. А, все? Треба досипати чи що? Досипати треба? М.
Ну як так? Ну, куди ти? А, давай.
Да? Працівник. Так, друзі. Вони тут вже майже досівають. А Киросик плаче, бо Кирило в нього стільчика забрав. Кирило! От же гад малий.
Отже вреднота, а не Кирил. Дражниться з нього. Каже, рьова корова, ти плаче. <laughs> Ой, господи, як це з цими дітками можна оце боротися? Так що ось сіє сою. Не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. Ось. Може видно, може ні. Бо щось вона не хоче нічого робити. О. О, ось, бачите? Ось бубочка, ось бубочка, ось бубочка. Ну, тобто трохи є. Ой. Щось він там виставляв, виставляв. Ось скільки там зернин має на метр падати. Здається, десять він виставив. десять, одинадцять, щось таке. Ось так. Досівають, хай вони досівають, а я піду по своїм справам. Трошки є теж роботи. Вони, в принципі, справляються тут самі без мене. То хай собі справляються, а я погнала також. Це таке вони тут обсіяли і собі тепер катаються. А це ми люцерку тут посіяли зелене таке. Зараз вам покажу. Красота. Так, все, друзі. Всім пока. І більше, в принципі, на сьогодні все. Ну, вже мають закотити, але не знаю, подивлюся, чи покажу, чи не покажу. О, мене зносять, зараз будуть висипати в сівник. Ой, зараз покажу. А ви що, не кропили? Кропили? Така кропляна соя, розовенька. Вчора ми кропили його, її, ну ми, я не показувала, як і що, може колись на другий раз. Що ви вже туди позалазили, альо? Жабенята?
Не красий.
М-м.
Моя їдем. Моя їдем.
Їдете?
Там нічого не пляше, бо ти як все повключаєш, а тоді їздити мені.
А тоді папа буде тішитися.
Ма, ма, ми їдем.
Що? Куди?
Моя.
М.
Та й що?
Та вони тебе в розвідку пішли.
Куди в розвідку? Мене в розвідку куди?
Да, хлопцям.
Ще й з хлопцями.
До Чернеги підеш.
Чого? В катках?
Ну скажеш, чи сьогодні, чи завтра можна взяти котка одного на десять.
Угу.
Денис тоді
То я не вділа.
Ой, там ніхто тебе не з'їсть, хлопцями підеш.
А,
Гарно не надо.
а що, боїшся, що вкрадуть?
Ну а як?
Ну, це треба, це все для цього.
Показувати, ти не показуй, бо
Айда, чай будете пити. Айда, злазь. Тут ось ми з Вітєю сіяли буряки. Ось вони вже й посходили. Такі гарні дощі були, що вони вже й посходили. Вже скоро будемо і прошуровувати бурячки. І люцерку тут посі... посіяли, теж так гарно зійшла. Де воно місцями не було, такі п'ятнишка, да, то вже бачу після дощу.
Слава Україні! Героям слава! Бачите, який вітерець подуває. Все, друзі, всім пока-пока, мирного неба під нашою славною Україною, над нашою славною Україною. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока!